Доброго ранку. Ну, як і обіцяли, у нас на дивані ціла спортивна родина. А хто це? Це Олександр, майстер спорту України з пауерліфтингу, пані Дар'я, майстер спорту з пауерліфтингу, Юлія, також того спорту вона майстер, і Орхан, майстер спорту з жиму лежача. Доброго ранку вам, як себе почуваєте?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Як прокинулись? Не важко вам так рано?
Як завжди.
Да, як завжди.
А як завжди?
Бадьоро.
<laughs> Ну, це чудово.
Ну, ви спортсмени, о котрій ви годині ви прокидаєтесь щоранку? На пробіжку, напевно, ж йдете.
О сьомій.
О сьомій, а ми о четвертій. <laughs>
Але ми не майстри спорту.
Немає часу на це.
Друзі, насправді ваша поява у нас, у нас в гостях не просто так. Ми знаємо, що ви стали призерами нещодавно. Ви повернулися з чемпіонату України з пауерліфтингу, який був в Луцьку. Розкажіть про свої досягнення, як все це відбувалося, які враження?
Ну, досягнення, виступ команди, можна сказати, виступила команда досто...
Ну, ось ви принесли досягнення.
Ну, так.
Розкажіть нам, які міста, місця ви посіли?
Е, Я зайняв два третіх місця в класі Open.
Угу.
Це відкритий клас, ну, незалежно від
Угу.
Угу.
вікової категорії. Е, Дівчата Юлія Габелко посіла перше місце.
Угу.
Е, в, теж в категорії відкритій Open.
Угу.
Е, Дар'я Горецька дуже порадувала мене своїм виступом. Ну, хвилювалась трошки, нерви трошки помотали.
Дар'я сміється, бачите?
Дар'я, а ну розкажи, будь ласка,
<laughs> Даша.
Але,
за що ти отримала медаль? За що? Що таке, ну, е, хтось розуміє, що таке пауерліфтинг, хтось не розуміє. За що конкретно, що ти зробила, е, що ти отримала медаль?
Розкажіть.
Э, Ну, пауэрлифтинг – это э, троеборье, э, с- которое состоит с приседа, жима лежа и становой тяги.
Угу. Угу.
Э, И э, сумму этих трех упражнений, э, ну как, ее суммируют, и получается, да, да, да,
Вагу. Вагу сумі?
Абсолютный результат.
Угу.
А, яка вага в тебе станової тяги?
абсолютный результат сто десять килограмм.
сто десять кілограм.
О, ну ти молодець.
Тобто ти взяла, підняла якогось чолов'ягу такого добротного.
І кинула його на дев'ятий поверх.
Це а, а лежачи, а лежачи.
Э, пятьдесят пять на соревнованиях показала.
п'ятдесят п'ять, ну якусь дівчину, так.
<laughs> Один раз.
Один раз? Один раз. А ще що? Присяд.
Приседания, да. Э, сто двадцать килограмм.
Який в тебе? сто двадцять кілограм! Нічого собі! Тобто ти оце така.
Оце тобі, бачите?
Наші жінки, друзі, ось бачите, що на плечах своїх можуть винести. Але це лише в спорті, так?
Дівчата і хлопці, давайте почнемо з вашої такої спортивної генези. Чому саме цей вид спорту? Чому там не атлетика, саме це? Як з першого погляду закохалися в цей вид спорту?
Це ваш тренер, я так розумію, так, Олександр?
Да.
От розкажіть нам, будь ласка.
Давайте з вами почнемо.
Самый ценный человек.
ну, спорт сильних.
Е, Спорт, який показує дійсно силу, не, не швидкість, не там, техніку надтехніку, а дійсно силу.
Угу. Угу. Силу. Але для цього що треба робити? Лише робити жим, чи, можливо, ви ще якісь вправи робите, бігаєте там, харчування?
А харчування яке у вас?
Е, ні, вспомагательні е, вправи також е, мають місце в цьому спорті.
Угу.
Е, Без, е, е, без вспомагательних е, дуже важко, дуже важко е, розвинути той же жим лежачи, той же присяд і ту ж станову тягу.
Угу, угу. А скажіть, будь ласка, як так можна зробити, що людина підіймає вагу втричі, вдвічі більше, ніж сама ця людина?
Працювати.
Працювати.
От скільки років ви от займаєтесь?
Секрет.
Е, е, Цим видом спорту сім.
Мгм. А ви, дівчата, і ви?
Я занимаюсь уже почти два года.
Два роки. А ви, дівчата?
Полтора года.
Півтора. А ви?
Майже три.
Майже три. О, бачите, вже три роки. Ось. А от дивіться, коли приходить той момент, коли ваші от, е, ученики можуть самі вже когось тренувати? Коли на- настає цей момент? Треба пройти якийсь спеціальний відбір або спеціальні змагання, коли він вже може показати свою майстерність і передати комусь у голову і в тіло її.
Кваліфікаційні.
Потрібен опит.
Угу.
Якщо буде опит, е, опит е, виступлення на соревнованиях, е, опит подводки спортсмена к соревнованиям, е, тоді дійсно м, людина може тренувати.
Угу. Ви задоволені своїми спортсменами?
Так.
Це ваша команда.
Да.
Це вся ваша команда, чи, можливо, ще є?
Е, ні, вся. Вся.
Я бачу у вас логотип. Це назва вашої команди.
Да.
Як правильно називається і що, що це означає?
Е,
Покажіть е, крупніше.
Смішного, я не розумію. Ну?
ну, сленгове слово. Дословно, ну, не
Немає такого, так?
Переводится как, ну, почти как дикий.
нельзя, <laughs> нельзя переводить.
Як, як?
<laughs> Как дикий, <laughs>
Просто как зади, зади,
Дикие?
да.
задиристый
А как? Э, э,
Можно сказать, там дерзкий. <laughs> Бэдэс.
Бадас?
бедес.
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 Да.
Бедес.
Ось бач. А що це за знак такий? двадцять п'ять у вас, а у вас, а
двадцять
Ну, это
тут ще...
п'ять е, вага. Вага одного блина.
А, це вага. А у вас нема ваги чомусь. І у
Есть.
Не, есть, есть,
вас нема.
Тихие.
є у всіх.
Не стерлося трішечки.
Зрозуміло. А де ви тренуєтесь? У вас є зал якийсь спеціальний в Кіровограді?
Е, фітнес-клуб «Зірка».
Ага, ви там займаєтесь. Да? Оце ви вчетвером, у вас є якийсь окремий час на тиждень.
Фітнес-клуб «Зірка». Ну, час, часу нема, е, просто збираємося всі
Вони приходять і...
Ага.
разом, тренуємося. Ну, коли збираємося, я не тренуюсь, я треную їх. Я тренуюсь в, друге, в другий час.
Угу. Угу.
Угу.
Ось багато у вас уже таких нагород, хлопці і дівчата. От королева Великобританії на такі подушки короною коралів розкладає, а ми сьогодні медалі. Чи багато у вас таких нагород?
Ну, мабуть, щоб всі розмістити, треба ще таких подушок
Треба чотири дивани, напевно.
Ну, у нас є, у нас, у нас, якщо що, місця в нас
шість-сім.
Можемо дати.
є.
Спина не болить, може дати.
Добре, Олександре, скажи, будь ласка, зараз представники твоєї команди, дві дівчини та Орхан. Скажи, будь ласка, у порівнянні кого було легше тренувати? З ким було менше проблем?
Ви вже трете руку, це вже щось означає, що це щось не те.
Ну, давайте розкриємо нюанси.
Ви, а ви, а ви як думаєте, ви як думаєте, кого легше хлопцю, кого легше тренувати?
Орхан,
Хлопця.
Ну, звичайно.
а що дівчата, о, я не можу, о,
А дівч...
Ні, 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 такого не буває.
давай завтра там.
У мене на тренуванні такого немає.
А в чому складнощі виникають?
Що... Ну, складнощі,
Це ще гарні дівчата.
У розумінні? Чи, можливо, ти боїшся там?
ну, не, не так сказати, в розумінні, просто, ну, до каждого надо, так сказать, свой подход.
Угу.
Если нашел подход, тогда можно работать с человеком. Если нет, нету соприкосновений общих, тогда очень сложно.
Так, добре.
Ну, ви знайшли контакт уже
Олександре, ваша думка.
Э, да.
всі, ви вже як родина, да?
Дівчата, Олександр, як там? Ось зараз підіймеш сто десять кілограмів і шоколадку тобі дам.
Э, нет, э,
Які шоколадки? Немає шоколадок?
Ні-ні-ні. Водички, да? Да.
Водички. А дозволяє їсти солодке?
Або шматок курки.
конечно.
І дивиться на нього. Звісно.
Після, після змагань.
Но иногда, да, после соревнований разрешают.
А у вас спеціальна дієта?
Э, ну, есть диета, потому что э, нужно, чтобы зайти в категорию весовую, нужно придерживаться питания, чтобы не преувеличивать вес э, и, ну, стараться не уменьшать, потому что силовые показатели тоже могут упасть.
Ну, звичайно, як же можна зменшувати, як ти підіймеш потім.
У майбутньому які змагання на вас чекають і ви на які змагання очікуєте? Що буде таке вагоме? Ми сподіваємося, що медалі привезете.
Зараз готуємось на Кубок світу, який також буде проходити в Луцьку.
О,
Угу.
Е, і в е, ближайші роки три-два е, такого ранку змагань не, не буде у нас в Україні.
класно. Угу.
Тому, тому треба їхати.
Треба їхати.
Да, е, е, зараз е, активно готуємось.
А коли буде це змагання?
Е, з, щас, з дев'ятого по дванадцяте червня.
О, вже скоро.
Да.
Тому, якщо ви шанувальники, можете їхати.
На підготовку
Собирайте торби, клунки.
О, тобто після ранкової кави ви не відпочивати, а одразу в зал працювати.
тренування, да.
І ще таке питання: скільки днів на тиждень треба тренуватися, скільки годин в день?
Ну, залежить від того, який ви хочете результат.
Давайте посередньо.
Ну, в середньому.
Давайте посередньо, щоб завоювати одну із медалей таких.
П'ять.
П'ять годин на день.
П'ять днів на тиждень.
<laughs> П'ять годин на день, це можна вбитися.
На тиждень. Ні, ну бувають спортсмени, наприклад, гімнасти
П'ять днів на тиждень. А
А, ну.
по п'ять годин на день тренуються.
годин в мене тренування займає три години, у дівчат дві-дві з половиною, у Архана дві-дві з половиною години.
Угу.
Угу.
Угу. Як ви, то, ви все це поєднуєте? І, на, там, і навчання, і роботу? Як це? Вистачає часу вам?
Ну, так, часу вистачає. Е, Якщо це твоє хобі, то на це завжди є час. Ну, у кожного свої справи, і ми якось е, знаходимо.
Архан, как ты пришел в этот вид спорта?
Ну, не знаю, сперва не было желания даже приходить в пауэрлифтинг. Ну, спасибо все-таки тренеру.
А потом встретил Александра.
Ну да, встретил Шаповалова Александра, все-таки спасибо ему огромное, что да, как-то посоветовал, что это хорошо, можно.
Какой вес ты поднимаешь?
Ну, сейчас в данный момент сто шестьдесят. Готовлюсь тоже на чемпионат мира, да.
Вибач за... Извини за нескромный вопрос, а какой вес у тебя?
семьдесят пять. Ну, сейчас в данный момент семьдесят три.
Бачите, що робиться? Там всі плачуть, не плачте, йдіть займайтеся.
Друзі,
І не спіть, одним оком на нас не підглядайте, треба вже вставати, зарядку, бігати, вмиватись і дивитись ранкову каву. Ми вам дякуємо, що ви до нас сьогодні залинули. Медалі вам віддаємо, <laughs> не заберемо. Дякую вам, вам здобутків спортивних, щоб у вас все було добре. А нам треба брати приклад з таких людей, сильних і здорових. Далі реклама, потім кліп. Побачимось за декілька хвилин.